У Сумському Свято-Георгіївському храмі відспівали загиблого захисника України. Молодший сержант Олександр Гупал загинув 5 листопада, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Олександрія Російської Федерації, повідомив представник Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Запам'ятався він мені доволі молодим, бо я його давно вже бачив. Я більш батьків його знав. Ну, наскільки пам'ятаю, молодий і життєрадісний був хлопець. Я знаю, він менеджером десь працював. У них ще донька є.
Його батьки мої по селу сусіди, так що я хорошо його знаю. Ну, хороший хлопець був. Да, працював він десь на Тополянській там, чи менеджером. Він то родився то в Сумах, а його батьки з Марковки Білопольського району.
Дуже прекрасна людина була, мужня. Не побоявся, не струсив. Пішов, захищав нашу батьківщину, щоб ми дождалися перемоги. Дуже серйозно відносився він до цієї війни і пішов захищати. Даже був нагороджений на Курській області, загинув, нагороджений медаль. Я сам бачив посвідчення, підписане Будановим. Був як спецпризначенець.
Є у нього сестричка ще меншенька. Мама інвалід без ніг. Він загинув на території Російської Федерації, село Олександрівка. Попав дрон на нього.
Захиснику України навічно залишилося 40 років. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.